Оскільки серпень не дуже балував шанувальників боксу яскравими поєдинками, вересень вирішив це виправити. Глядачі побачать на рингу найкращих боксерів сучасності, які заслужено перебувають у десятці рейтингу Pound for Pound. Мексиканець Сауль Альварес спробує довести свою силу у протистоянні з американцем Теренсом Кроуфордом, який погодився на авантюру, піднявся відразу на дві вагові категорії. Здається, представник США тверезо оцінив свої сили та впевнений, що зможе засмутити зіркового суперника, який давно зачистив свій дивізіон. Крім того, свої поєдинки проведуть японський монстр Наоя Іноуе та лідер рейтингу першої середньої ваги за версією WBC українець Сергій Богачук. Найцікавіший поєдинок вересня у світі боксу. 6 вересня Шептицький, Україна, Олександр Гриців, Вацлав Пейсар. Рейтинговий бій в суперважкій вазі. 12 вересня Берлін, Німеччина, Арнольд Хегай, Ліборіо Соліс. Рейтинговий бій у напівлегкій вазі. 13 вересня Лас-Вегас, США. Сауль Альварес, Теренс Кроуфорд. Бій за титул чемпіона світу за версіями WBC, WBA, IBF та WBO у другій середній вазі. Крістіан Мбіллі, Лестер Мартінес. Бій за титул тимчасового чемпіона світу за версією WBC у другій середній вазі. Сергій Богачук, Брендон Адамс. Рейтинговий бій у першій середній вазі. 14 вересня Наоя Іноуе, Мураджан Ахмадалієв. Бій за титул чемпіона світу за версіями WBC, WBA, IBF та WBO у другій нелегшій вазі. Отакі поєдинки ми можемо побачити у вересні. А я вам дякую за увагу і до зустрічі.